Легенда про заборонену книгу «Що?» Якби історія, яку нам розповідали, не єдина. Задовго до того, як книги Біблії були складені в тому вигляді, в якому ми їх знаємо, поширювався, читався та шанувався інший текст. Книга, яка розповідала іншу історію, більш похмуру історію, а для деяких – більш повну. У ній розповідається про ангелів, які не задовольнялися простим спостереженням, про знання, що зійшли з небес як вогонь, могутні та заборонені, і про світ, який був зіпсований таким чином, що звичайна історія ледве наважується прошепотіти. Це книга Еноха, колись широко читана ранніми релігійними громадами, з часом вона була маргіналізована, заборонена і, зрештою, забута більшістю. Але що якби це видалення не було випадковістю? Коли ми кажемо «книга Еноха», і ми майже завжди маємо на увазі першого Еноха, також відомого як Ефіопський Енох. Є й інші, друга та третя, але це найдавніший, найдовший і, безумовно, найвибуховіший. Написана між 300 і 100 роками до народження Христа, вона належить до жанру, який вчені називають апокаліптичною літературою, розкриттям божественних таємниць. Книга постає як свідчення самого Еноха, людини, яка, згідно з книгою «Буття», ходила з Богом. Але вчені погоджуються, Енох не тримав у руках пера. Це псевдоепіграфічний твір, де автор залишається анонімним, використовуючи ім'я легендарної постаті, щоб надати ваги та авторитету своїм видінням. А які ж у нього були видіння? Видіння справедливості, кінця часів і версії людської історії, відмінної від усього, чого нас навчали. Цей документальний фільм досліджує книгу, яку було заборонено, і чому так багато хто стверджує, що вона містить справжню та втрачену історію людства. Енох – людина, яка ходила з Богом отже, ким була ця людина, чия легенда стала засобом для таких глибоких таємниць? Задумайтеся на мить над книгою «Буття». Це книга родоводів, де жив такий-то, мав дітей і помер. Це ритм, каденція смертності. Поки раптом цей шаблон не порушується. У «Бутті 5» ми читаємо про Еноха. Його запис вражає своєю стислостю та таємницею. Текст говорить: Енох ходив із Богом, і не стало його, бо Бог забрав його. Він один із двох людей у всій Біблії, які, згідно з традицією, не зазнали смерті. Його просто забрали. Уявіть, що це означало для давніх читачів. Якщо Бог забрав Еноха, то куди він його забрав? Що він побачив? Які таємниці були йому довірені? Постать Єноха стала чистим полотном для богословської уяви, ідеальним кандидатом на те, щоб бути одержувачем божественного знання. Його біблійна біографія скупа, але символічна. Кажуть, що він прожив 365 років, число, яке ідеально перегукується з днями сонячного року, нерозривно пов'язуючи його з космічним порядком і знанням небес. Він прадід Ноя, що ставить його в пряму лінію, яка пережила майбутній потоп. І це не був невідомий текст з якоїсь секти. Книга Еноха мала вплив, настільки впливова, що її безпосередньо цитують у Новому Завіті. Послання Юди, короткий лист ближче до кінця Біблії, цитує Еноха на ім'я, посилаючись на пророцтво про останній суд, яке походить безпосередньо з книги Вартових. Ранні отці церкви, такі постаті, як Юстин Мученик, Іриней та Тертуліан знали цю книгу. Вони цитували її, обговорювали та використовували її ідеї для пояснення походження демонів та зла. Якийсь час Енох був на межі того, щоб стати офіційним писанням, але цього не сталося. І якщо вона була такою важливою, так часто цитованою, чому вона зникла? Втрачена та знову відкрита історія збереження цієї книги майже така ж дивовижна, як і її зміст. У IV та В століттях християнство почало згуртовувати свої ряди. На таких соборах, як Лаодикійський та Карфагенський, церква працювала над визначенням меж того, що є, а що не є Святим Письмом. Це був процес стандартизації. Книги, які були широко прийняті, всюди були включені. Книги, які були регіональними або чий зміст вважався занадто дивним, були виключені. Книга Еноха була у списку виключених. Вона зникла з Європи та Близького Сходу. Майже за одну ніч її перестали копіювати. Існуючі копії зіпсувалися. Протягом понад тисячі років книга Еноха на Заході стала легендою, втраченою книгою, відомою лише з тієї короткої цитати з послання Юди та спильних посилань. Але текст не помер. В ізольованому куточку світу Ефіопська православна церква, одна з найдавніших християнських громад, так і не отримала меморандуму. Ізольовані від політики Римського та Візантійського соборів, вони зберігали свої давні традиції. А в їхньому повному та шанованому біблійному каноні була книга Еноха. Вони зберегли її своєю давньою літургійною мовою. Геєз лише в 1773 році шотландський дослідник Джеймс Брюс, після років перебування в Абісінії, сучасна Ефіопія, повернувся до Європи з трьома повними копіями. Захід був шокований. Втрачену книгу було знайдено, але справжній академічний землетрус стався всередині ХХ століття. У печерах Кумрану разом із сувоями Мертвого моря археологи відкопали 11 фрагментів першої книги Еноха, написаних мовою оригіналу, арамейською. Подумайте про вагу цього відкриття. Воно довело, що книга не була пізнім ефіопським винаходом. Це був давній автентичний єврейський текст, який існував ще до християнства, прочитаний громадою, яка залишила нам сувої Мертвого моря. Відкриття було завершено. І тепер світ міг прочитати те, що, можливо, воліли приховувати стародавні церковні лідери. А перший розділ – це те, звідки беруться кошмари. Книга вартових, Небесне повстання. Перший і найвідоміший розділ першої книги Еноха називається «Книга вартових». І тут історія приймає темний поворот. У тексті йдеться про те, що на землю було послано 200 ангелів, відомих як вартові. Їхня місія була простою – спостерігати за людством, діяти як охоронці, як наглядачі, але вони робили більше, ніж просто спостерігали. Вони бажали, у книзі розповідається, що зачаровані красою людських жінок, ці 200 ангелів під керівництвом лідера на ім'я Сам'яза прийняли колективне рішення. Вони порушать свій божественний обов'язок. Вони уклали пакт, зв'язавши себе клятвою на горі Хермон. А потім вони спустилися. Вони взяли собі людських дружин, що в книзі описується як первісне зіпсуття. Але справжнім жахом був не сам акт, а його результат. Від цих заборонених союзів народилася нова раса. Нефілім на івриті це слово може означати «занепалі», але в книзі Еноха вони описані однозначно. Вони були гігантами, могутні, жорстокі та руйнівні істоти. Їхня присутність принесла хаос, якого світ ніколи не бачив. У книзі описується, як вони поглинули все, що могли виробити люди, і, коли цього було недостатньо, повернулися проти самих людей, поглинувши їх земля, зіпсована цим нечестивим родом, кликала про допомогу. Насильство нефілімів та провина вартових порушили порядок творіння. Але гріх вартових був не лише біологічним, він був також технологічним. І це, мабуть, був найглибшим гріхом з усіх, гріх забороненого, знання, що може бути небезпечнішим за занепалого ангела, який вирішує бути вашим учителем. У книзі вартових детально описано, що повстання не зупинилося на бажанні. Занепалі ангели почали навчати людство таємницям, якими воно ніколи не повинно володіти. Забороненим знанням, розкритим занадто рано та без керівництва. Ангел на ім'я Азазель, згідно з текстом, навчив людей мистецтву металургії, як робити мечі, ножі, щити та обладунки. Він наповнив світ зброєю. Він також навчав жінок оманливим мистецтвам, як робити ювелірні вироби, наносити макіяж та використовувати косметику, щоб прикрасити повіки. Те, що здавалося марнославством, для автора Еноха було символом обману та корупції. Інші ангели навчали чаклунству, вирізанню коренів, читанню зірок, астрології та таємницям руху сонця та місяця способами, які вважалися богохульними. По суті, вартові дали людству інструменти власного знищення – війну, обман та підроблену духовну силу. Те, що здавалося мудрістю, насправді було отрутою. Ця ідея передових та недоречних знань перегукується з деякими найзагадковішими артефактами історії. Розглянемо антикітерський механізм, виявлений під час корабельної аварії в Греції. Це 2000-річний аналоговий комп'ютер з точними шестернями, який міг передбачати затемнення та відстежувати космос. Технологія, яка не мала б існувати ще 1000 років, або багдадська батарея, глиняні посудини з давньої Месопотамії, які, будучи наповненими кислотою, могли виробляти електричний заряд. Книга Еноха пропонує міфічне пояснення цих стрибків у знаннях. Чи людство відкрило ці речі самостійно? Чи, як свідчить ця давня історія, чи нам допомогли? Суд і потоп, земля була розбита. Кров людей волала з-під землі, і тління ангелів заплямувало творіння. Зробіть глибокий вдих, бо божественна відповідь не була ледь помітною, вона була тотальною. Бог посилає своїх чотирьох головних архангелів, кожен з яких має місію очищення. Уріїла посилають попередити правнука Еноха, Ноя, про майбутній потоп та план Б для порятунку людського роду. Рафаїлу наказують заарештувати Азазеля, ангела, який навчав війні. Його зв'язують і кидають у пустелю, засипаного гострим камінням, чекати на остаточний суд. Гавриїлу доручають знищити нефілімів, підбурюючи велетнів до громадянської війни, щоб вони знищили один одного, а Михаїла, Божого генерала, посилають протистояти Сам'язі та іншим вартарам. Його суд – одна з найцікавіших концепцій у книзі. Вони ув'язнені в глибинах землі, в місці, яке текст називає Тартар. Це не пекло, яким ми його уявляємо. Це фізична в'язниця, безодня повної темряви, де ці духовні істоти скуті кайданами. Ідея про те, що ангелів можна фізично ув'язнити, була і досі є дуже суперечливою. Що стосується нефілімів, їхні тіла були знищені, але книга говорить, що їхні безтілесні духи залишилися на землі, ставши тим, кого ми знаємо як демонів або злих духів, силою мук без фізичного дому. І нарешті, щоб очистити землю від фізичної та духовної плями, Бог призначив великий потоп. Книга Еноха не лише розповідає історію потопу, вона пояснює його причину. Це було не просто покарання за людську злобу, це була космічна операція з видалення раку ангельського бунту. Глобальні відлуння велетнів. Історія вартових та їхніх дітей-велетнів багато що пояснює. Походження зла, мету потопу. Але для деяких вона робить більше, ніж це. Вона торкається культурної пам'яті, яка не є унікальною для Еноха. Чому так багато культур світу мають легенди про велетнів? Шумери розповідали про ануннаків, небесних істот, які спустилися та відіграли певну роль у створенні людства. Греки розповідали історії про титанів та велетнів, дітей богів та смертних, які вели війни проти Олімпу. Книга Еноха, здається, не є аномалією, а радше єврейським літописом глобального архетипу, пам'яті епохи, в яку істоти величезної сили ходили по землі. Але, що якби це не просто міф, за останні 200 років з'явилися наполегливі, хоча й суперечливі та важкі для перевірки, розповіді про виявлення фізичних останків. У 1819 році в Ломпоку, Каліфорнія, солдати, як повідомляється, відкопали скелет заввишки понад 4 метри, оточений артефактами та, ймовірно, з подвійним рядом зубів. Останки, як стверджується, були перепоховані за наказом після того, як місцеві племена почали надавати їм духовне значення. В 1870 році в Західному Гікорі, штат Пенсільванія, газети повідомили, що робітники знайшли триметровий меч та людський скелет заввишки майже 18 футів, близько 5 метрів. Пізніші повідомлення з Південної Африки та Перу, хоча часто відкидаються як чутки чи містифікації, продовжують підживлювати цю ідею. Що нам робити з цих історій? Чи це народні казки, чи проблиски в історію, яку навмисно приховали? Книга Еноха стверджує, що вони були реальними, але велетні були лише початком. Енох також бачив кінець. Книга Притч та Син Людський. Якщо історія про велетнів вас шокувала, другий розділ Еноха, книга Притч, це може переосмислити вашу теологію. Тут Енох більше не зосереджений на минулому, а на майбутньому. Його забирають на небеса, і він отримує видіння кінця часів. І в центрі цих видінь знаходиться месіанська постать.
яку він описує в приголомшливих деталях. Він називає його обраним, праведним і, що найшокуючіше, сином людським. У видінні Еноха цей син людський не просто пророк, він божественна доіснуюча істота, яка була прихована з Богом ще до створення світу. Його описують як того, хто принесе останній суд, хто скине корумпованих царів з їхніх престолів і хто царюватиме у славі. А тепер зупиніться і подумайте, де ми вже чули цей титул раніше? У Євангеліях «Син Людський» – це титул, який Ісус найчастіше використовує для позначення себе. Книга Еноха, написана за століття до народження Ісуса, надає повний єврейський контекст для цього титулу, описуючи божественного та доіснуючого Спасителя. Паралель настільки вражаюча, що її неможливо ігнорувати. Для ранніх християн ця книга була потужним підтвердженням їхньої віри. Але для пізніших релігійних авторитетів, як єврейських, так і християнських, це могло бути проблемою. Чи була книга видалена частково тому, що вона була занадто християнською ще до появи християнства? Опис був настільки точним, настільки узгодженим з тим, що церква пізніше скаже про Христа, що він міг стати теологічно незручним. Космічний календар і книга снів. Але Енох писав не лише про ангелів і месій. Він писав про саму структуру Всесвіту. Астрономічна книга – це цілий розділ, присвячений космосу. Він детально описує ідеальний 364-денний сонячний календар, розділений на 4 91-денні сезони. Для авторів Еноха це був не місячний календар священиків у Єрусалимі, а справжній божественний календар, відкритий ангелом Уріїлом. Вони розглядали час не як щось, чим потрібно керувати, а як щось священне. Божественний порядок. У багатьох відношеннях сучасна наука лише починає наздоганяти цю давню мудрість. Подумайте про власні циркадні ритми. Ваш внутрішній біологічний годинник, який регулює ваш сон і гормони, не базується на соціальних умовностях. Він налаштований на схід і захід сонця. Шишкоподібна залоза у вашому мозку реагує на темряву. Ми пов'язані з космосом, саме так, як описував Енох. Після нанесення небес на карту Енох складає історію. У книзі видінь снів він представляє апокаліпсис тварин. Це алегоричний переказ усієї людської історії.
від книги «Буття» до майбутньої месіанської ери, але розказаний через тварин. Адам – білий бик, Ізраїль – вівця, імперії, які їх завойовують, це вовки та леви. Це твір літературного генія, подібний до «Колгоспу тварин» Джорджа Орвелла, але написаний 2 тисячоліттями раніше, який використовувався для критики корумпованих лідерів та обіцянки остаточного відновлення. Енох наніс карту минулого, небес та історії, але в заключному розділі він звертається до майбутнього. І саме тут він, здається, звертається безпосередньо до нас. Послання, пророцтва та втрачені цивілізації, послання Еноха, і це його останній лист. Це попередження від людини, яка бачила початок і кінець, залишене для майбутніх поколінь. І саме тут ми знаходимо апокаліпсис тижнів. Енох поділяє всю історію людства на 10 символічних тижнів або епох. Перші 7 тижнів описують минуле – еру Ноя, Авраама, Мойсея, будівництво храму. Але його описи пізніших тижнів лякаюче пророчі. Він говорить про еру, в яку царський дім буде спалений вогнем, що, ймовірно, є посиланням на руйнування другого храму в Єрусалимі в 70-му році нашої ери, майбутню подію для автора. Але саме 10-й і останній тиждень захоплює дух. Це епоха останнього суду, викриття корумпованих систем і створення нового неба та нової землі. Для багатьох, хто читає текст сьогодні, описані події, час великих потрясінь і великих откровень, моторошно схожі на часи, в яких ми живемо зараз. Звідки взявся такий рівень знань? Ця пророча точність спонукала деяких припустити, що Енох – це не просто релігійний текст, а сховище мудрості з набагато більш раннього часу. Такі місця, як Гебеклі-Тепе, побудоване 12 тисяч років тому задовго до появи писемності, колеса чи землеробства, демонструють передове архітектурне та астрономічне планування. Відкриття, такі як затоплені руїни Йонагуні в Японії, ставить під сумнів нашу хронологію цивілізації. Чи можуть історії про загублені цивілізації, такі як Атлантида, бути лише міфами, а спотвореними спогадами? Спогадами про допотопний світ, технологічно чи духовно розвинений, який зазнав краху. Чи міг Енох бути одним із останніх голосів того загубленого світу, залишивши карту та попередження для нас, цивілізації, яка прийшла після нього? Повна спадщина 2 та 3 Еноха. Історія 1 Еноха величезна. Але на цьому вона не закінчується. Інші тексти, написані століттями пізніше, продовжували подорож патріарха. 2 Енох. Або книга таємниць Еноха що збереглася лише слов'янською мовою, заповнює вирішальну прогалину. Що сталося з Енохом після того, як він був вознесений? Цей текст описує його подорож сімома небесами, рівень за рівнем. Він бачить місце покарання вартових та царство світла. Вона також містить дивну та чудесну історію народження Мелхиседека, таємничого царя-священника з книги «Буття», який народжується від мертвої матері та забирається ангелами. Якщо перший Енох показує нам проблему, другий Енох починає розкривати прихований божественний план збереження істини. Але саме в третій Еноху, набагато пізнішому тексті єврейського містицизму Меркаби, перетворення завершене. У цій книзі Енох людина зник. Він був настільки піднесений, настільки очищений, що перетворився. Він став архангелом Метатроном. Подумайте про це. Людина, яка ходила з Богом, стала писарем небесним, ангелом найвищого рангу, другим за рангом після Бога. Його шлях від смертного до божественного був завершений. Він не просто відвідував небеса, він керував ними. Історія про занепалих ангелів, заборонені знання, точні пророцтва та людину, яка стає Богом. Що повертає нас до початкового та найважливішого питання з усіх, чому цю книгу було стерто? Чому цієї книги, такої багатої, такої впливової, так глибоко переплетеної з витоками віри, немає у вашій Біблії? Видалення не було змовою однієї ночі. Це був повільний процес, що тривав століттями. Офіційна причина є теологічною. По-перше, як ми вже бачили, вона псевдоепіграфічна. Для пізніших церковних лідерів, якби Енох не написав її, вона не могла бути Словом Божим. По-друге, її теологія стала проблематичною. Історія про вартових ангелів, які мали фізичних дітей від жінок, була запекло оскаржена впливовими теологами, такими як Августин Гіппонський. У V столітті панувала думка, що ангели – це чисті духи і не можуть мати тіла. Історія про Еноха стала вважатися неправильною, навіть небезпечною, але є й інша теорія. Глибша теорія. Книга Еноха кидає виклик самій структурі релігійної влади. На її сторінках Енох отримує істину безпосередньо від Бога та ангелів. Йому не потрібен храм, священник чи установа. Він – сторонній спостерігач, який виходить за межі організованої релігії. Для церкви, яка намагається встановити свою владу, книга, яка пропагує такий прямий і містичний зв'язок з Божественним, була загрозою або, можливо, є остання причина. Найбільш тривожна з усіх, що, якби книгу Еноха видалили не за те, що вона фальшива, а за те, що вона надто правдива, Вона розповідає історію людства, яка є старшою, дивнішою та загадковішою, ніж нас навчали. Історія небесного втручання, втрачених знань та циклів руйнування. Історія, яка заповнює прогалини, які залишила відкритими Біблія, книга Еноха вижила. Забута, заборонена та знову відкрита, вона дивиться на нас з глибокого минулого. Для одних це захопливий міф, для інших це ключ до розуміння, звідки ми прийшли і куди ми йдемо. Істина ніколи не була втрачена. Це просто, можливо, було приховано.